Рівняни. Це традиційний у нас випуск новин Рівного День з нашого імпровізованого ньюзруму. У нас сьогодні гість в студії, це депутат Рівнеради, директор громадської організації «Час дій» Олександр Лащук. Вітаю вас, пане, пане Олександр.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про Берестечко, про цю е, подію в житті української нації, в житті українського народу. Нагадаємо, що цієї неділі відбудуться традиційні заходи вшанування пам'яті козаків, які загинули на Берестечку. Поговоримо про минуле Берестечка і про сьогодення Берестечка. Отож, пане Олександр, я знаю, ви не ви прийшли до нас з відео. Відео, що це за відео, розкажіть нам трішки.
Микола Пешко, депутат Кузнєцовської міської ради, роздобув е, таку специфічну е, фото-відеохроніку. Е, швидше за все, що вона потрапила до нього до рук з бази даних ка де бе Радянського Союзу. І ми можемо зараз просто включити, підготували фільм, е, найцікавіші моменти з хроніки початку дев'яностих років, зокрема дев'яносто першого, дев'яностого року, коли
Це заходи вшанування, я так розумію.
заходи вшанування. І саме цікаво, що з Берестечка починалося відродження абсолютно всіх патріотичних процесів, які відбувалися в Україні. Вперше там було піднято і український стяг жовто-блакитний, і там, по суті, гартувалася та еліта, яка проголосила незалежність України.
Давайте ми трішки покажемо відео цього нашим глядачам.
Ми зараз бачимо патріарха Мстислава, який на Берестечку в дев'яносто першому році проголошує свою проповідь, промову, закликає до відродження української державності. Поруч біля нього ви бачите ще зовсім молодого Василя Червонія, одного з лідерів партії Народний рух України. Саме цікаво, що ми розповсюдимо ввечері е, кадри там, де е, працівники ка де бе і правоохоронних органів тодішньої міліції намагалися перешкодити цим виступам, перешкодити людям вшанувати козаків, битву під Берестечком. І люди просто прогнали їх. По соціальних мережах ми розповсюдимо, власне, оцей фільм. Обов'язково подивіться.
Давайте, може, трішки промотаємо вперед, глянемо, що там далі.
Бачимо, яка сила силенної людей. Це ще Україна не була незалежною, але дуже багато людей приїхали, тому що це був своєрідний вияв протесту.
Спраглі українські душі шукали в першу чергу в історичних моментах, в історичних постатях можливості для відродження. Ще зовсім молоді хлопці.
Сотні вступу в наше місто німецьких частин. Йшов другий день війни. Яскраво, як сьогодні, світило сонце. Був чудовий літній день, який ніс
Це ще дев'яносто перший рік, я так розумію.
Так, дев'яносто перший рік.
десятки тисяч воїнів і мирних жителів вже були вбиті, жорстоко смерть об'єднала їх долю.
Безцінні кадри.
Проте цю смерть вони зустріли в битві з ворогом. Пройшло п'ятдесят років від того часу.
Тоді, тоді щось було на території Берестечка?
Там не було ні комуніста, там не було всі були комуністи.
Та, ну тоді, е, тоді тільки відроджувався музей.
Молодий Василь Червонюк.
Та, та.
сімнадцятирічну дівчину, пострілявши в'язнів, енкаведисти залишили, групою зґвалтували, порубали і останки закопали в гній.
Розповідають про злочини. Перші історичні факти, які були виявлені проти злочинного режиму радянського.
Члени родини Коваля залишилися, і вони дали покази, є свідки. А в Луцькій тюрмі близько чотирьох тисяч чоловік вивели у двір з речами.
Люди, котрі залишилися жити, їх виносили в кінець Садової, там жив чех Вентура. І ось до того чеха живих людей виносили, коли вони
Люди розповідають свої спогади.
Постріли за муром кам'яним, трактор глушить, палькотить мотором, затикає вуха, нос.
Це не Олексіюк? Десь на початку як розганяють.
Та-та, зараз. Ну, вже вечором в соціальних мережах я розповсюджу цей відеофільм. Люди подивляться на ці яскраві моменти. Думаю, дуже буде цікаво. Особливо згадати перед тим, що в нашій області в цю неділю буде знову вшановувати битву під Берестечком, приїде святійший патріарх Філарет. І відповідно, ну, як щороку, люди з'їдуться.
Зупиніть, можливо, відео. Що взагалі для України, для українців, для мешканців Рівненщини означає Берестечко, ця подія і вшанування?
Ну, в першу чергу, це відродження. Відродження – це сила духа, сила духа козаків, які боролись, незважаючи ні на що, які поклали своє життя, це є своєрідний подвиг. Плюс якісь такі сакральні духовні моменти, що передаються з покоління в покоління, тому що люди, незважаючи там і на радянські утиски, завжди приходили і вшановували, і молилися за спокій душ полеглих козаків. І для нас історична ця спадщина є своєрідним виявом майбутніх наших перемог, тому що Е, ті, що пам'ятають минуле, ті, що згадують минулих своїх героїв, власне, вони можуть спокійно дивитися в майбутнє, доки лунає молитва за українців, які полягли за Україну, абсолютно всіх поколінь, то доки і існує Україна. Тому що якщо не буде пам'яті, і не буде в нас і майбутнього. Тому запрошуємо всіх рівнян, всіх жителів Рівненщини знову цієї неділі приїхати і на Берестечко, помолитися, поспілкуватися з такими самими патріотами і, власне, виявити свою позицію.
Пане Олександр, які цьогоріч заходи, можливо, знаєте, заплановані на Берестечку? Я спілкувався з представниками обласної державної адміністрації, казали, що будуть вшановувати вони цьогоріч, особливих заходів не будуть, бо оскільки, ну, в зв'язку з подіями на сході України, і будуть лише заходи по вшануванню пам'яті. Можливо, ви нам розповісте більше.
Розважальних заходів дійсно не буде, таких, як було в минулих роках, особливо враховуючи те, що ситуація, яка в Україні, і варто зазначити, що це і невиборчий рік для багатьох ще депутатів, тому вони не будуть дуже звертати на це увагу. Проте приїде наш патріарх Філарет, Київський всієї Руси України, буде урочиста хода до пам'ятника українським козакам, покладання відповідно квітів, вінків. І дуже добре, що церква організовує, власне, концерт духовної музики, духовних піснеспівів, будуть архієрейські хори проводити і будуть звучати піснеспіви саме релігійного і духовного змісту.
В якому році ви вперше приїхали на Берестечко?
Десь в дев'яностих роках тато, власне, мене взяв на Берестечко. Для мене це були незабутні враження. Мій тато був членом Народного руху, починаючи з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, спочатку Товариства шанувальників української мови. Тому я виховувався на тих книжках, перших самодруках патріотичних. І пригадую, як я вперше побачив Тризуб десь в вісімдесят дев'ятому році. Десь в дев'яностому році тато приніс книжку про Степана Бандеру. В заголовку була така фраза «Комунізм цілком противитий духові української нації». Вже тоді, як по крові, мабуть, передається, був вияв такого ненависті до більшовицької цієї системи. У всіх своїх підруч... не підручниках, а зошитах з гуманітарних предметів, там на першій сторінці я оцю цитату Степана Бандери написав. Навіть викликали батьків до школи, відповідно.
Але ці всі моменти є дуже важливими, і в дев'яностих роках той поштовх, який відбувся для української нації, він, ну, є незаперечним і є дуже важливим, і це всі відчувають.
Кількість людей, от ви з дев'яностих років, я з двохтисячних почав їздити на Берестечко, кількість людей, от, на вашу думку, постійно зростає? Як цікавість до цієї події, зокрема до Берестечка, до, е, до цього українського, власне, місця підйому українського патріотизму, українського духу зростає зараз, от особливо молодого покоління?
Завжди багато молоді, тому що на Берестечко навіть за часів там режиму Кучми чи там за режиму Януковича можна було, це був такий своєрідний навіть плацдарм для вияву певної опозиційності і революційності, можна було говорити відверті речі. Часто там відбувалися бійки, тому що влада будь-яка не хотіла, щоб там виступали представники опозиції. Бували часто якісь там клопоти з цього приводу. Але народ, люди повинні завжди там виступати і говорити правду, і про, про тому числі про діючі режими, там владні системи, які панують. Тому мене дивує намагання деяких посадовців, помаранчевих. Є такий навіть тут новообраний заступник Павлюк, який там на гурбах щось хвалиться, добре, що ми когось не допустили до мікрофона, чи так організували, що е, хтось не дійде до мікрофона. Вони намагаються свою ницість, в першу чергу, таку духовну і слабодухість, намагаються все заховати під такими якимись помпезними е, речами і шароварщиною. От, власне, потрібно на таких заходах давати можливість виступати абсолютно всім людям, якщо їм є що сказати, і навіть покритикувати.
Зрозуміло. Ну, з місця української слави можемо перейти, ну, так образно сказати, до, власне, до місця, я так думаю, української ганьби. Це колишня катівня ен ка ве ес. Зараз, я знаю, ви активно в соцмережах розповсюджили посилання на те, що там зараз розважальні заходи, там ледь не дискотека, караоке, продають алкоголь. Розкажіть детальніше рівнянам про це.
Ну, яка там система упродовж трьох років там точиться постійно, то затухають, то виникають знову конфлікти. Справа ось в чому, що власники цього приміщення просто вкрали і знищили два елементи пам'ятної дошки. Це тризуб і хрест.
Нагадаємо рівнянам, що це біля Симона, біля пам'ятнику Климу Савору на вулиці Соборній, напроти центрального корпусу Водного університету.
Клима Савура. Знищили два елементи пам'ятної дошки. Якщо ви будете проходити поруч, це як іти на вулицю Пушкіна, ви побачите, що немає тризуба, немає хреста, залишилася лише серединка пам'ятної дошки. По-перше, не вони її, власне, прикріплювали, не вони її виготовляли і не вони її освячили, щоб це робити. Тому що це є типове блюзнірство. Коли я звернувся в правоохоронні органи ще декілька тижнів тому назад, щоб перевірили, куди, куди власне, зникли ці елементи пам'ятної дошки, Вони кажуть, що вона нібито не знаходиться ніде на балансі, тому факту ну, дуже важко кримінальне провадження порушити. Ну, ми будемо дотискати, тому що треба знайти втрачені документи. Це місцевої влади, обласної влади, де вони поділися документи на цю пам'ятну дошку, і покарати винних.
Знаю, що там ще мала бути кімната для, власне, українців, ну, для однієї з патріотичних організацій громадських, які обіцяли власники цієї будівлі, що дадуть кімнату, ну так досі це вже рік, мені здається.
Громадських, так. Два роки немає. Більше того, знову ж таки, говорили власникам, розуміємо, що це приватна власність. Зрозуміло, що ви його викупили і ви хочете там, ну, заробляти кошти. Але якісь робіть заклади, офіси, магазини, ну, пристойні, не викликаючи, щоб не було а, якихось дискотек, караок, танців, е, і незрозуміло чого. Ні, вони знищують, свідомо знищують два елементи пам'ятної дошки, бо їм не подобається, що на стіні висів тризуб і хрест. І вони так само роблять, як блюзнірство, не просто там кафе, де можна кави попити, а роблять супердискотеку, де купа різних столиків. Але саме головне, що вони порушують діюче законодавство. Навіть як елемент етичний, якщо вони, ну, в силу, мабуть, свого виховання чи бачення, вони на це не зважають, але вони і працюють в поза, не, <clears throat> недозволений час. Вони після двадцять другої години працюють. Це є порушення дуже багато нормативно-правових документів, і вони не отримали дозволу від виконкому. Тобто, якщо ви, наприклад, будете працювати, ну, будь-яке кафе, рівняни знаю, якщо воно працює після двадцять другої години без дозволу, там правоохоронці миттєво його зачинять і ще й порушать адміністративне провадження. А коли, мабуть, є такий дах, що можна в центрі міста на відкрити заклад громадського харчування з дискотекою незаконно, абсолютно, з танцями. І викликав, коли я викликав міліцію, вони їхали більше півгодини, більше того, вони ще й попередили, мабуть, що й власників, тому що вони різко почали вибігати через цих півгодини всі відвідувачі цієї, цього, цього закладу «Глобус».
Ну, я сподіваюся, що правоохоронні органи все-таки звернуть на цю проблему своє, свою увагу. Пане Олександре, у нас час закінчується, маєте можливість ще раз запросити рівнян на Берестечко.
Запрошуємо всіх рівнян на Берестечко. Щороку всі патріоти, всі українці, всі рівняни, які шанують свою історію, люблять свою землю, туди їдуть. Потрібно нам поїхати і знову, щоб наші спільні заупокійні молитви лунали за полеглих козаків, щоб все в нас і далі було на добре, і щоб в нас була та пам'ять.
Цю неділю, нагадаю ще раз, всіх запрошую на Берестечко, місце української слави. На цьому ми з вами прощаємось. На все добре. Більше новин дивіться у нашому вечірньому випуску новин. На все добре, до побачення.